Вітаю на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі крісло Марк від українського виробника торговельної марки Timeless. Загальний розмір від краю до краю 1 метр 3 см і у глибину крісло займає 1 метр 13 см. Це крісло виконано в тканині Magic від постачальника СМТ. І на нього можливо обрати будь-який інший колір з палетки. Підлокітник крісла прикрашений хромованою декоративною трубкою та декоративною накладкою з матеріалу МДФ. Крісло легко розкладається, принцип розкладання називається акордеон. Трішки підняли посадочне місце та видвинули вперед. В ньому є також невеличкий короб для зберігання білизни. І отримуємо спальне місце 80 см на 1 метр 95 см. Наповнення пінополіуретан. При розкладанні крісла від основної стіни квартири залишається висока задня спинка. Також на це крісло можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!